Є така філософська думка, що недостатньо отримувати знання, потрібно вміти їх застосовувати. Саме під таким лозунгом працює у нашому навчальному закладі сім секцій Малої академії наук. Що таке Мала академія наук? Це позашкільний навчальний заклад, який діє в Україні вже понад шістдесят років, який має два десятки секцій, напрямів і розгалужень, і займається тим, що відшукує серед учнів навчальних закладів обдарованих, здібних, талановитих дітей, які можуть проявити свої здібності і таланти в певних науках. Когось цікавить математика, когось фізика, іноземні мови, література чи інше. У нашому навчальному закладі працює сім секцій Малої академії наук, а саме секція фольклористика, література, мистецтвознавство, керівник Пшенична Любов Антонівна. Секція валеологія, працює два наших вчителя – Підлісна Лілія Данилівна і Рачинська Інга Миколаївна. Секція історичне краєзнавство, Кецко Назарій Богданович, Максимчук Алла Андріївна. Секція інтернет-технологій та веб-дизайну, Віталій Михайлович Небожинський. Секція астрономія та астрофізика, теоретична фізика, керівник Козловський Ігор Іванович. У семи секціях Малої академії наук, яка працює на базі нашого навчального закладу, працює десять вихованців, юних малінців. Традиційно вони працюють так, що впродовж навчального року займаються науково-дослідницькою роботою, а станом на лютий місяць захищають свої роботи на рівні е, міста і області. На сьогоднішньому нашому засіданні ми спробуємо представити вам ті напрацювання, які були зроблені нашими учнями під керівництвом вчителів, щоб ви змогли оцінити, ну, зміст, мабуть, якість і значущість тих чи інших питань. Ще перед тим я вам сказала про те, що дослідницька і науково-пошукова робота – це дуже важка, складна і клопітка справа. Але кожна людина, якщо має інтерес до цієї чи іншої науки, здатна це осилити. Тому ми з вами будемо працювати за таким принципом. Першими вийдуть презентувати свої напрацювання учні із секції фольклористика, література і мистецтвознавства, учениці одинадцятого класу, які наступної суботи вже будуть захищати свої роботи в Рівному у відділенні, обласному відділенні Малої академії наук. Перед виступом учнів я надаю слово Любові Антонівні.